Доброго всім дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні будемо робити чергову смакоту. Це яблучне пюре. Тут яблука, какао і вершкове масло, а також цукор. Тож пропоную до вашої уваги, давайте разом зробимо. Спочатку ми нарізаємо яблука, очищаємо від шкірки і нарізаємо дрібно. У мене чотири кілограми яблук. Засипаємо на кожний кілограм пів кілограма цукру. У мене буде два кілограми цукру. Гарно перемішую і залишаю на одну годину, щоб яблука пустили сік. Пройшла година, яблука ось так гарно пустили сік. Тепер ставлю їх проварювати, щоб вони стали м'якими. Ось яблука прокипіли, повністю розм'якли. Тепер треба їх перебити на блендері. Далі буду взбивати блендером. Далі додаю сто грам какао. На чотири кілограми яблук додаю сто грамів какао. По двадцять п'ять грамів на один кілограм. Потім додаю чотириста грамів вершкового масла. Теж гарно перемішую. Ось таке варення виходить. Будемо тепер закривати. Вже воно готове, я його вимикаю і в стерильні баночки. Ось таке варення вийшло. Пюре яблучне з какао і вершковим маслом. Ось таке воно густеньке. Будемо смакувати взимку. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пробуйте, робіть. Всім смачного!